На новорічні свята медики прогнозують підвищення рівня застудних захворювань. Оскільки може обійтись лікування, питаємо у медиків, просимо мінімальний набір препаратів при гострому респіраторному захворюванні та грипі.
Основним є це є проти, на призначення противірусних препаратів і вже якісь із препаратів симптоматичної терапії. Тобто, якщо в людини переважає нежить, то відповідно буде противірусний препарат і деконгестани від нежиті. Якщо є висока температура, відповідно жаропонижаючі препарати. Ну, можливо бути і два призначення двох-трьох видів препарату.
Поради лікаря, як виявилось, не надто спустошать гаманців. На лікування треба викласти близько півсотні гривень.
Доктор виписала таміфлу. Цей препарат через аптеки не відпускається, він відпускається безкоштовно в поліклініці. Стосовно двох інакших речовин, ну, препаратів лікарських, ну, таке лікування може приблизно коштувати сорок п'ять гривень. Ну, звичайно, що, наприклад, декатилен можна замінити ем, дешевшим антисептиком місцевим, ну, і ібупром також.
Щоправда, львів'яни кажуть, насправді лікування обходиться значно дорожче, навіть в сотню гривень не вкладешся.